Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо вивчати скоромовки. Діти, ви знаєте, що таке скоромовки? Скоромовки – це маленьке речення або маленький віршик, який треба навчитися вимовляти без помилок якомога швидко. Ви готові, діти? Тоді починаємо.
У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук джмелем.
Тепер, діти, спробуємо сказати швидше.
У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук джмелем.
Наступна скоромовка.
Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Тихо нишком там сиділи, поки шарфики всі з'їли.
Тепер, діти, спробуємо сказати швидше.
Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Тихо нишком там сиділи, поки шарфики всі з'їли. Великі мурахи грали собі в шахи, а маленькі мурашки грали у шашки.
Спробуємо сказати швидше.
Великі мурахи грали собі в шахи, а маленькі мурашки грали у шашки. Тигренятко з тигром тато тренувалося стрибати.
Тепер, діти, спробуємо сказати швидше.
Тигренятко з тигром тато тренувалося стрибати.
Наступна
Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті.
Спробуємо сказати швидше.
Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті.
Скажемо ще скоріше.
Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті.
Наступна скоромовка.
Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі з нього борщ.
Скажемо ще скоріше.
Бабин біб зацвів у дощ, буде бабі з нього борщ.
Любі діти. Ви молодці. Повторюйте скоромовки повільно, потім швидко. До побачення. До нових зустрічей!